Майдан Незалежності, 21 година. Свій виступ на сцені розпочинає Національна капела бандуристів імені Георгія Майбороди. Вони надзвичайно популярні у світі, а у Рівному цього року виступають вдруге. Перший концерт вони дали у березні до 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка.
Ви ж знаєте, що таке Національна капела бандуристів, вдруге в Рівному за невеликий термін. До речі, чому ми запросили їх зараз? Тому що після виступу в театрі, ну, це було настільки натхненно, настільки вражаюче, що просто вирішили, що з огляду на ситуацію, це саме той концерт, який потрібен на День міста.
Після годинного концерту на сцену виходять представники влади та рідні загиблих героїв Небесної Сотні. Останнім міський голова вручає відзнаки «Почесний громадянин Рівного» та ордери на квартири. Ну а підсумком святкування Дня міста стає виконання сотнями рівнян державного гімну. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».